Яка зараз ситуація на українсько-словацькому кордоні, знає наша кореспондентка Оксана Ушакова. Оксано, вітаю! Тож розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на українсько-словацькому кордоні? Що кажуть водії?
Доброго дня, студія. Ми зараз перебуваємо на пункті пропуску Ужгород, Вишнє Німецьке, вантажний на виїзд з України. Зараз тут невелика черга, за словами далекобійників, десь 15 машин. Ми хотіли подивитися, яка ситуація на словацькому кордоні. Поїхали на пункт пропуску Вишнє Німецьке для легкових автівок, але там, за словами прикордонників, автівок також значна черга з нашого боку, десь 50 машин. І оформлюють їх досить довго зі словацького боку. Наші прикордонники на одну машину витрачають 2 хвилини на оформлення документів. Проте зі словацького боку там можна простояти від 3 до 4 годин. Прикордонники сказали, що це чому це зі словацького боку легкові автівки, вони не знають, чому так відбувається. А ми поспілкувалися ще з водіями, які виїжджали на виїзд зі Словаччини, і казали, водій нам казав, що він стояв досить довго часу, десь приблизно 4 дні. Давайте послухаємо, що він каже.
Скільки стояли? 4 сутки. Михайловці?
За Михайлом сюди.
За Михайловцем двохрядка, так?
Нема
Нема, так? Вже сюди йде. Ну, це 25 кілометрів десь.
Ну, десь так на БАМі виставляють, ну там 82 кілометри, ну так.
А вони тільки по цьому, по селах не зупиняють, тільки між селами, так?
Так.
Ми поспілкувалися з речницею Закарпатської митниці Вікторією Сингетовською. Вона каже, що дані на ранок, 8 ранку, на виїзд з України з КПП Ужгород, Вишнє Немецьке, а також Тиса з угорського кордону зараз стоїть по 400 фур. Студія.
Дякую вам, Оксано, за інформацію. Це була наша Оксана Ушакова, яка розповіла про ситуацію на українсько-словацькому кордоні.